Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами?
Від лиця командування двадцять четвертої окремої механізованої бригади виношу слова вдячності Сулимівській громаді за надані сітки, хліб, печиво, солодощі, картоплю, кікімори.
Чи бачиш у снах, чи посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме,
За ваші золоті руки разом до перемоги. Слава Україні!
бийся за двох, якщо я загину.
Героям слава! Дівчатка і хлопці, звісно.
Щоб у вас руки не боліли, щоб ви нам допомагали.
Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить
Дякую благодійному фонду «Світлий» за підтримку, допомогу. Очі вночі це дуже важливо. Всім дякую за увагу.
А я, в свою чергу, дуже дякую своїм студентам другого курсу акторів Інституту кіно і телебачення, вже третього курсу. Діти, дуже вами пишаюся, ви великі молодці. От бачите, придбали хлопцям тепловізор за ту виставу, яку ви, на якій ви зібрали гроші. Так що долучайтесь до нашої перемоги. Дуже пишаюсь вам.
Дякуємо дівчаткам за смаколики.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо благодійному фонду «Світлий» і окремо Світлані Легкій за чудові посилочки. Прийняли, при... забрали. Тепер ми будемо їсти вкусняшки, а нас не будуть їсти комарики.
А нас комари їсти не будуть.
Так, за що дуже вдячні, бо комариків там достатньо.
Тримайтеся зброї вільних ідей.
Олечка, Машенька, я ну, просто з вами завжди. Дякуємо вам за те, що ви
За те, що ви є.
За те, що ви є, так, що ви справжні, ну, справжні українки.
Ваша помощь очень важлива для нас, важлива для каждого солдата. Украина, конечно же, скоро переможет, перемога будет за нами, потому что с нами Бог, за нами правда. Слава Україні!
Героям слава!